Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Особисто для мене читання завжди було чимось більшим, ніж просто перегортання сторінок. Кожна книга – це ніби окреме життя, яке я проживаю з героями цієї книжки. І тому під час читання я обожнюю залишати в книжках свої думки, здогадки, інколи навіть веду діалог з тими чи іншими персонажами і просто виділяю цитати або моменти, які мені сподобалися найбільше. Раніше під час читання я використовувала різноманітні стікери, щось типу таких, і залишала на них свої думки, але згодом почала писати в книжках, і мені це дуже подобається. Найдорожчі книжки в моїй бібліотеці мають надписи на полях сторінок, вони ніби мають свою власну душу і можуть заспокоювати мене в потрібні моменти, піднімати настрій, коли мені це так потрібно. Коротше, я їх обожнюю, і через те вигляд у них, звичайно, не такий, який ви зустрінете на таких стерильних поличках. Отож, у сьогоднішньому відео я розповім вам, що і як я виділяю в книжках, якими кольоровими схемами я користуюся, які стікери я використовую для того, щоб робити надписи в книжках, якщо я не хочу писати в самій книжці. Звісно, я поясню, як це все краще та ефективніше робити, і буду використовувати мої книжки та мою канцелярію. Якщо ви користуєтеся лише електронними книжками, читаєте лише їх, не спішіть перемикати це відео, тому що сьогодні ми поговоримо також і про електронні книжки, і я розповім, як я роблю виділення і замітки саме в них. Ну і відразу невеличкий дисклеймер: цим відео я не закликаю вас повторювати за мною і робити все те, що я роблю. Кожен має право розпоряджатися своїм майном так, як вважає за потрібне. Моралізаторські коментарі про нібито псування книжок я буду просто ігнорувати або видаляти, тому якщо це не ваша тема, зачекайте наступне книжкове відео, воно вам точно сподобається. Ну а ми сьогодні говоримо про анотацію, про виділення в книжках та надписи в книгах. Навіщо це робити, як це робити, всі такі книжкові лайфхаки, які допомагають запам'ятати події книжки ще більше і відчути події з цієї книжки ще більше. Розпочинаємо з вами з найпершого і найголовнішого – це типи виділення, або що і як я виділяю в книжках. Напевно, з чого всі розпочинають виділення в книжках, це цитати. Ви читаєте книжку, вам сподобалася та чи інша думка, висловлювання автора чи героя, і ви хочете його якось запам'ятати, зафіксувати в книжці. І найчастіше для цього ми використовуємо ось такі закладинки-стікери. Раніше я постійно користувалася ось такими неоновими, можуть бути стрілочки, можуть бути просто прямокутники, мені вони дуже подобалися. Я завжди купую ось такий стандартний набір, точніше купувала, але зараз я перейшла на ось такі закладинки. Різниця в тому, що ось ця половинка, навіть тут більша частина цієї закладинки прозора. І тому, коли ви приклеюєте її до сторінки книжки, ви нічого не закриваєте. Звісно, ось такі неонові стікери також є напівпрозорими, ви будете бачити текст, але все-таки естетичніше, як на мене, виглядають саме ось ці, коли лише частинка є зафарбована, а частина є прозорою. До речі, посилання на всю канцелярію, яку я сьогодні буду показувати у відео, я залишаю в описі під моїм відео, для того, щоб ви могли пройти на AliExpress і відразу собі придбати, наприклад, такі стікери, якщо ви забажаєте. Але, звісно, це не є Чимось обов'язковим ви можете використовувати абсолютно будь-які з будь-якого канцелярського магазину. Я просто зараз підсіла саме на ось такі і рекомендую вам спробувати. На початку мого стікерного божевілля я залишала ось таку закладинку біля цитати та і все. Але потім я зрозуміла, що коли відкриваю ту сторінку, то цитата не відразу мені падає в очі, мені треба якось ще її виділити. І е, на допомогу прийшли інші виділення, і я почала підкреслювати цю цитату олівчиком або ручкою. І якщо у вас ось такі стікери, то дуже зручно використовувати саме оцей край для того, щоб лінія була рівненька. Я в тому плані такий перфекціоніст, навіть не можу назвати це перфекціонізмом, мені просто подобається, щоб все було естетично в книжці, і тому е, дуже подобаються рівні е, лінії. Ось такі стікери, які знаходяться на такій пластиковій штучці, дуже зручно використовувати для того, щоб робити е, підкреслення. Ну, або якщо під рукою був якийсь світлий маркер, я, звісно, його використовувала для того, щоб виділити цю цитату. Але це вже пізніше зі мною трапилося, коли я не боялася їх виділяти в книжках. Звісно, на початку я все хотіла залишити плюс-мінус незмінним в книжці. В плані дописів я ще трошки переживала. Друге, що ми виділяємо зазвичай за допомогою ось таких стікерів в книжках, це різноманітні описи місць, природи, для того, щоб, можливо, колись, коли ви завершите читання цієї книжки, повернутися до цього місця і ще раз згадати цей опис. А можливо, ви розумієте, що ось саме опис цього місця мені знадобиться для того, щоб я в кінці більш зрозуміла а, певні події або зрозумів. І, звісно, тому зазвичай ви також будете ліпити туди стікер. Про кольорові схеми ми з вами поговоримо трошки пізніше, розповім, як я виділяю місця, природу і так далі. Далі, якщо у книжці досить багато персонажів або просто персонажі, які е, справляють на вас враження, і ви хочете їх якось відмічати або відмічати ті е, дії, що вони роблять, ви також використовуєте для цього ті чи інші кольорові стікери. А, і окрім персонажів, природи, місць та цитат, я зазвичай ще виділяю магію, якщо я читаю фентезі, тому що у кожному фентезі свої магічні прийоми різні, і мені завжди цікаво повертатися тоді саме на початок книжки, де нам тільки автор почав розповідати про те, як там все відбувається. І е, Сандерсон тут просто геніальний приклад, тому що у його книжках, мені здається, у мене найбільше різноманітних е, стікерів, закладинок і е, відміток. Якщо я читаю детективи або трилери, ну зазвичай це стосується детективів, то я ще виділяю ті чи інші моменти, які, як я вважаю, будуть важливими під час розв'язки цієї книжки, і я потім себе якось перевіряю, можливо, чи я вгадала, чи не вгадала. Інколи біля стікера я також лишаю е, певну записку собі, що я тут думала і як в кінці кінців все це завершилося в книжці. Ну а тепер саме час поговорити про кольорові схеми моїх виділень в книжках, тобто що означає кожен колір стікерів, якими я виділяю щось в книжці. У мене є стандартна схема і спеціальна схема. Стандартна – це зазвичай, коли я читаю якусь нову книжку і я розумію, що буду тут щось, скоріш за все, виділяти, тому користуюся ось таким ключем. До речі, раніше я завжди залишала ще такий ключик на початку книжки, а зараз уже і не лишаю, тому що звикла до того, що у мене є стандартні кольори для виділень. Наприклад, ось таким помаранчевим я користуюся, коли хочу виділити цитату. Жовтий значить, що мені смішно, щось мені піднімає настрій і тому подібне, тобто щось веселе, а, якісь навіть жарти, можливо. Зелений або салатовий колір – це щось дуже ем, нерадісне, скажімо так, сльози, е, щось неприємне. Е, Синім або фіолетовим кольором в звичайних книжках я виділяю певні повороти сюжету, дуже важливі повороти, і я часто читаю фентезі, тому синій я все-таки лишаю для цих поворотів, а фіолетовий я залишаю для магії. Бо я згадувала вже раніше, магію і прийоми магічні я обожнюю також виділяти. Звісно, рожевий – це все, що стосується кохання, любові і найкращих, найемоційніших моментів, які мені сподобалися в книзі найбільше, тобто рожевим також виділяю саме їх. Ось така стандартна схема моїх виділень, тобто це те, що ніколи мене не підводить, якщо в книжці будуть ті чи інші моменти, які я захочу виділити, я скористаюся цією схемою і буду знати, що значить той чи інший стікер. Якщо ви користуєтеся власною стандартною схемою, напишіть в коментарях, якою користуєтеся саме ви. Що таке спеціальна схема виділень? Спеціальна схема стосується або перечиту, тобто, наприклад, я вже прочитала книжку і я знаю, що я хочу виділити в цій книжці, яким кольором, тому що е, я не буду виділяти ті там е, якісь радісні моменти, жарти окремо, я хочу специфічні моменти виділити. Або ж, якщо я беру до рук, наприклад, книжку як е, ось «Ім'я вітру» Патріка Ротфуса, то я відразу під час першого прочитання розуміла, що я захочу виділити наступне – світ, тобто світобудову, і вона буде виділятися тут зелененьким. Рожевим я буду виділяти, звісно, мої улюблені схеми, помаранчевим цитати стандартно, синім стандартно повороти сюжету, магію фіолетовим і жовтим я буду виділяти різноманітних а, створінь і все, що стосується а, всього, окрім людей, скоріш за все. А, і вийшло ось так, але, як бачите, окрім цього, я ще тут е, приклеювала стікери та також виділяла все це різноманітними маркерами.
Але книжка вийшла дуже красиво виділена, і мені дуже подобається насправді, як вона виглядає, не дивлячись на те, що сама книжка мені не дуже сподобалася. Ну, тобто як, сподобалася, але не на п'ять зірок. Це що стосується кольорових схем, звісно, вони можуть відрізнятися в кожній книжці. У Гаррі Поттері, наприклад, я взагалі ніякими кольоровими схемами не користувалася, бо відмічала лише всі моменти, які мені найбільше подобалися, і робила виділення саме, які стосувалися цих моментів. Також у Гаррі Поттері я дуже багато малювала. Покажу вам це обов'язково. Якщо говорити про також одну досить відому книжку Брендона Сандерсона «Шлях королів», то там у мене були свої виділення, і ще до того, як братися за читання цієї книжки, я вже знала, що тут плюс-мінус буде ось так, тому вирішила виділяти наступним чином. Отож, тут блакитним я виділяла все, що стосується світу та буре світла, фіолетове – магія, помаранчевим я тут виділяла людей, унікальну природу і тварин, звісно, зеленим, улюблені моменти рожевим та інші раси і народи жовтим. Хоча це дуже умовно інші раси та народи, тому що тут все це інші раси та народи. Але ж я цього ще не знала до того, як починала читати книжку, тому, в принципі, всі інші – це всі, окрім Алеті. Напевно, це було для мене так в голові. А може бути і набагато простіша схема виділення. Наприклад, ось в книжечці Максима Безпалова «Каміно». Тут є лише два кольори, ну, три, окей, є ще три стікери іншого кольору. Блакитним я виділяла все, що стосувалося саме дороги з тисячею імен, тобто Каміно де Сантьяго. Жовтим я виділяла просто цитати автора. І в кінці є три рожеві стікери, це просто такі дуже емоційні моменти, які мені найбільше сподобалися, тому я вирішила все-таки їх якось відмітити і не робити їх жовтеньким, а вирішила зробити ось таким рожевим. Ну, якось так, ось такими кольоровими схемами я користуюся. А тепер давайте переходити до надписів в книжках. Це також дуже важливо. Як я вже казала, до цього я робила надписи на різноманітних папірцях. Ось таких папірців для нотаток у мене просто безліч, вони різноманітних розмірів. Тут кольори абсолютно не грають жодної ролі, і просто десь мені менше треба написати, книжечка менша за форматом, тому я використовую менші стікери. Якщо книжка дозволяє, то я користуюся більшими, але зверніть увагу, що вони всі мають ззаду клейкий шар, тобто я приклею всі прямо до книжечки. Так стосується тих книжок, які я не впевнена, чи буду залишати на своїх книжкових поличках. Можливо, я буду переїжджати кудись і мені треба буде продати ці книжки. Можливо, я просто захочу заанхолити ці книжки.
Ну, буває по-різному. Ні, я нікуди не збираюся зараз переїжджати, я просто думаю у перспективі наперед, щоб потім не втратити просто ці книжки, і вони нікому не були м, такими непотрібними. Тому е, в такому випадку краще, звісно, користуватися такими стікерами. А ще, коли ви тільки розпочинаєте виділяти щось в книжках і писати свої думки чи здогадки, також ось такі е, папірці дуже навіть допомагають. Е, є ще у мене трошки більші квадратні папірці, які я раніше використовувала, коли не додумалася просто закупити ось таких багато. І ті папірці, які не мають клейкого шару, я просто прикріпляла до сторінок ось так, загортуючи їх зверху. До речі, книжки тоді також виглядали досить непогано. Покажу вам на прикладі ось цієї книжки Гаррі Поттера четвертої частини, де саме так я використовувала ось ці великі е, папірці. Можливо, вам також сподобається таке. Ви можете навіть взяти свій зошит або просто звичайні листи а чотири, їх порізати і потім використовувати їх ось саме так, якщо не плануєте придбати саме ось такі набори. Їх можна купити в будь-якому канцелярському магазині, будь-яких розмірів і тому подібне. Що я зазвичай пишу на таких папірцях? Ну, по-перше, як я вже сказала, найчастіше я пишу певні думки під час читання книжок. Зараз ці думки найчастіше я все-таки пишу прямо в книжках, але раніше постійно писала на ось таких папірцях. Або, якщо я читаю детектив-трилер, то я також пишу свої здогадки стосовно того, чого нам очікувати в кінці книжки, і потім мені дуже цікаво повернутися до цих записів і порівняти фінал книги із моїми здогадками. Окрім цього, на папірцях я пишу, можливо, свої негативні емоції, щоб показати певний діалог з тими чи іншими персонажами, які, на мою думку, роблять щось неправильне або нелогічне, і тоді я також це дописую і приклеюю. Насправді, такі книжки, коли ви берете перечитувати, можливо, або м, просто відкриваєте через деякий час, вони мають таку величезну цінність, вони настільки рідні, настільки приємні, вони ніби мають кожна свою власну душу, вони ніби кожна проживають своє життя під час того, як ви читаєте ці книжки. Тому для мене залишання записів в книжках – це, напевно, щось найцінніше і найважливіше. І також, окрім цього, якщо ми говоримо з вами про те, як залишати записи, я рекомендую під час читання якихось величезних історій, це можуть бути фентезі, цикли, це може бути просто якась товста книжка, звичайно, товстий роман або навіть нонфікшн. Ну, зазвичай це стосується художньої літератури, в цілому нонфікшн, там взагалі свої схеми у мене є для виділення, про нього ми поговоримо пізніше. Але коли книжка є досить об'ємною, то набагато краще залишати ось такі невеличкі підсумки того, про що ви прочитали, через кожні сто п'ятдесят-двісті сторінок, можливо, навіть через сто сторінок. Я зазвичай, якщо бачу, що книжка товстелезна, через кожні двісті залишаю для себе ось такий стікер чи декілька і е, роблю певні підсумки. Наприклад, так стосувалося і стосується до сих пір «Скляного трону» Сари Джей Маас, тому що цикл досить великий, і я його розтягнула вже на декілька років читання. Якби я не лишала ось такі стікери через кожні там сто п'ятдесят-двісті сторінок, то я просто абсолютно не орієнтувалася і забувала, про що там написано. Коротше, дуже зручно повертатися до книжки, перечитати ось ці коротенькі підсумки і потім уже знати, що там ви читаєте далі. Ще один вид записів в книжках – це, звичайно, головні та другорядні персонажі. Наприклад, коли я читала одинадцять двадцять два шістдесят три Стівена Кінга, то я собі робила на першій сторінці список всіх головних та другорядних персонажів, тому що мені треба було орієнтуватися якось в тому, що я і про що я читаю. А також такий список у мене був, коли я читала «Воно» того ж Стівена Кінга. Ну, бо в Кінга дуже багато персонажів, і тому якщо не робити певні ось такі схеми, то на початку можна дуже заплутатися. І Стівен Кінг – це один з тих письменників, як на мене, хто ніколи не вводить жодного другорядного, третьорядного персонажа просто так. Вони всі мають там певну роль, вони ніколи не є картонними і пласкими. Ну, але це вже тема зовсім іншого відео. А, наприклад, у книжці «Під куполом» Стівена Кінга є е, декілька сторінок з персонажами, на відміну від «Воно» або одинадцять двадцять два шістдесят три. І тому такі списки я робила сама для себе, і це мені значно поліпшило читання і сприйняття книжок. Ще один тип виділень в книжках – це діалоги з автором або діалоги з персонажами. І зараз мені дуже смішно самій із того, що я говорю, тому що це, мабуть, звучить трошки дивно, але наскільки ж цікаво робити такі невеличкі діалоги і читати потім їх через деякий час. Ну от, наприклад, читаючи книжку Book Lovers Емілі Генрі, там був один момент, коли головна героїня каже, що вона інколи не дочитує книжки, під інколи це дуже часто мається на увазі, і їй подобається відчувати, що ця історія не завершена і що вона до сих пір знаходиться в цій історії. І відразу, як тільки я прочитала цей момент, я захотіла його виділити, і, звісно, я дописала наступне, що я така сама. Повір, я така сама. І це був такий мінімальний діалог, але мені здається, що це показує дійсно те, як близько до вашого серця, до вашої душі проходить ця книжка. Ну, якщо ми вже з вами заговорили про електронні книжки, то давайте поговоримо про те, як же можна робити виділення саме в них, як відмічати цитати, як дописувати свої думки. І, по-перше, електронна книжка, якою я користуюся вже досить давно, це ось такий Touch Lux чотири від PocketBook. Це подарунок від мого чоловіка на восьме березня, десь років чотири тому. І мені дуже подобаються покетбуки за свій функціонал. Вони не глючать, як на мене, це вже третій у мене. Де ж поділися <laughs> інші два? Ну, перший у мене був ще в школі дуже давно, тому він просто вже старенький став, а другий я загубила. Вірніше, у мене його витягли із сумки колись так. Це був один з тих моментів, коли мені було жаль не грошей, які у мене пропали, а саме своєї електронної книжки. І ось це вже третя. І окрім цього, я ще читаю книжки на планшеті, через те, що тут дуже класно їх синхронізувати із айфоном, і через те інколи мені просто так зручніше. І PocketBook тут, напевно, трошки виграє в тому плані, що його зручніше читати для очей, але тут зручніше робити замітки. Давайте з вами поговоримо про планшети, тому що, мені здається, планшети є у більшості, а покетбуками вже менше і менше користуються. Отож, я користуюся стандартним інтерфейсом книжок. Якщо ми говоримо про будь-яку книжку, то я її зазвичай купую в електронці і потім уже завантажую собі сюди. Якщо книжка у мене є в папері, тоді я можу собі дозволити її просто завантажити, спіратити, коротше кажучи. І як робити відмітки саме ось в таких стандартних книжках. Ну і покажу, мабуть, на прикладі книжки Book Lovers. Ось у нас є наше виділення. А щоб його знайти, взагалі знайти всі виділення швиденько, у нас є такий пункт, як закладки та виділення, і все, що я собі навиділяла. А потім я можу повернутися сюди і, власне, прочитати. Деякі з цих виділень не мають собі нотаток, наприклад, якось це найперше, а деякі, як те, що я вам вже показувала, я <laughs> також дописувала свої думки, тому тут також це зручно робити і виглядає досить непогано. Тим більше тут є такий інтерфейс, який показує вам напряму ваші закладочки та ваші виділення. Коротше кажучи, навіть електронні книжки зараз налаштовані на те, щоб ви залишали там свої думки, і це дуже класно працює, як на мене. Електронну книжку ось такого плану я рідше використовую для виділень, тому що, не дивлячись на те, що тут у нас екран із тачскріном, так, то я можу певні моменти виділяти, але мені це лінь робити тут просто-напросто. Та і зазвичай книжки, які в мене є ось тут, у мене є також і в папері, або принаймні ось тут в планшеті. Ну що ж, це, напевно, найголовніше, що я хотіла вам розповісти із всього того арсеналу виділень, що я маю. Тепер Екстра матеріал, тобто різноманітні цікавинки, які я ще роблю з книжками, які дуже схожі на виділення, проте все-таки це не є тими класичними анотаціями та виділеннями в книжках. Ну, наприклад, я обожнюю називати ті чи інші розділи, якщо там немає назви. Зазвичай це трапляється уже з перечитуванням книжок, і я розумію, про що буде цей розділ. Зазвичай я його читаю ще раз і потім придумую до нього якусь назву. Це може бути або цитата із цього розділу, або просто якесь слово. Мені дуже подобається так робити і роблю це зараз з багатьма книжками. А окрім цього, я також залишаю малюнки, якісь такі doodles, які стосуються того чи іншого розділу. Якщо ми говоримо про Гаррі Поттера, то на кожному розділі у мене є той чи інший малюночок. Мені просто, не знаю, мені так дуже подобається потім повертатися до цих doodles і розглядувати їх. Я дуже рідко малюю якісь повноцінні малюнки в книжках, хоча я знаю, що дехто обожнює робити і саме так. Це можна робити, я все-таки надаю перевагу робити скетчі у своїх читацьких щоденниках та в звичайних щоденниках. А ось якось так. Окрім цього, я ще пробувала робити собі кольоровий зріз один раз. Кольоровий зріз я робила акриловими фарбами. Робити його не складно, але я зрозуміла, що це все-таки не для мене. Можливо, в майбутньому я ще спробую зробити декілька кольорових зрізів, але це не є зараз в пріоритеті. Я люблю, щоб зріз краще виглядав ось таким заповненим закладинками різних кольорів. Тому якось так. Отож, друзі, я думаю, що це все, що я хотіла сказати у цьому відео, все, що стосувалося того, як я виділяю в книжках ті чи інші моменти, якими схемами я користуюся. Якщо у вас залишилися запитання по цій темі, обов'язково напишіть в коментарях, залюбки прочитаю, дам вам відповідь. А, можливо, когось треба буде зорієнтувати стосовно тих чи інших виділень, бо, знову ж таки, у кожного своя, мабуть, ситуація. Хтось захоче відмічати щось таке, що мені в голову навіть ще не приходило. Але я точно скажу, що коли ви починаєте це робити, то зупинитися вже складно. Наприклад, зараз я розпочала читати в електронці книжку ем, Crescent City, і я не змогла її читати далі. Чому? Тому що мені не вистачає книги в папері, куди я буду дописувати свої думки, свої е, замітки робити, не просто відмічаючи ті чи інші цитати, а, власне, дописуючи щось. І плюс в електронці дуже незручно постійно повертатися до тих чи інших моментів, на відміну від книжки в папері. Тому я все-таки придбаю собі книгу в папері. У мене є друга частина, першої, на жаль, немає. Ну що ж, Отож, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково напишіть про це в коментарях, які ще відео про книжкові лайфхаки ви б хотіли бачити. Я впевнена, що це лише перша частина, що будуть ще. Ще буду я вам розповідати, як читати більше. Сценарій цього відео вже готується. Отож, залишайтеся зі мною, щоб бачити, коли вийде таке відео, і підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео. Наступне відео буде уже зовсім скоро, і взагалі зовсім скоро на вас чекають дуже круті відео, яких ви, скоріше за все, навіть не очікуєте бачити на моєму каналі. Отож, до скорих зустрічей, друзі! Сподіваюсь, це відео вам сподобалося. Якщо так, підтримайте його лайком. Ну а ми з вами побачимося у наступному відео. Па-па!